Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Марійка дуже любить зиму. Їй подобається, коли навколо все вкривається білою ковдрою снігу. Лише взимку можна побачити криштально чисті сніжинки, що мерехтять на сонці. А на гілочках дерев виблискує іней, неначе вогники з гірлянди. А яка чудова мелодія лине від рипіння снігу під ногами. Але найбільше Марічці подобаються зимові прогулянки, бо вони перетворюють звичайний день на веселу пригоду. Вона дуже любить кататися на санчатах, ковзанах, ліпити сніговика та бавитися сніжками з друзями. Єдиним недоліком зими для Марічки був холод, бо вона не любила дуже тепло одягатися. Якось вранці Марійка вдяглася тепленько і вибігла на вулицю. І раптом біля ганку почула тоненький писк. Вона зупинилася, прислухалася і побачила маленьку пташку. То була синичка. Дівчинка взяла її до рук, пташка вся тремтіла, в неї були закриті очі, проте вона дихала. Марійка одразу віднесла її до хати, знайшла коробочку, поклала туди синичку, а потім швиденько збігала на кухню, хотіла знайти якоїсь їжі для пташки. Проте вона не знала, що саме синичкам можна їсти. Взяла маленький шматочок хліба і подрібнила його поруч з синичкою. Марійка не могла відірвати погляду від пташки. Вона була такою маленькою, беззахисною, і дівчинці так стало шкода всіх пташок, яким холодно і голодно зараз. Вона подумала, що зима – це не тільки веселі розваги і краса навколо, а для тварин та птахів це суворі випробування голодом та холодом. Наступного ранку дівчинка, прокинувшись, відразу побігла до коробки з пташкою. Синичка сиділа, крихт хліба вже не було. «Ой, тобі вже значно ліпше!» – вигукнула Марійка. «Я така рада, що ти одужала».
Дякую тобі, моя люба дівчинко. В тебе дуже добре серце. Дякую, що не залишила мене там замерзати.
«А що з тобою трапилось, синичко?»
Взимку нам, пташкам, дуже тяжко. Ми не стільки боїмося холоду, бо під крильцями в нас виростає підпушок, а дуже боїмося, що не знайдемо собі їжу. Адже сніг і лід вкриває землю і дерева, і ми в пошуках їжі втрачаємо дуже багато енергії, а поповнити її нічим, бо немає що їсти.
Отак сталося і зі мною. Я дуже довго літала, сніг засипав все навколо, і я нічого не змогла собі знайти. Сили покидали мене. Я сіла відпочити, заплющила очі і почала засинати. І тут ти мене знайшла.
А чим же ми, люди, можемо допомогти пташкам взимку? Спитала Марійка.
Було б причудово, якби ви розвішували годівнички на деревах і насипали туди їжу для нас.
Відповіла синичка. Синичко, а що саме пташкам можна їсти? Бо я так розгубилася, коли тебе знайшла, та не знала, чим погодувати. І, окрім хліба, нічого не знайшла.
Дякую тобі за хліб, хоча нам багато його і не можна давати, а чорний взагалі заборонено, бо він набрякає в наших дзьобиках і ми не можемо дихати. Пташки полюбляють насіння соняшника несмажене, пшеницю, ячмінь, овес, вівсяну та перлову крупу. А для нас, синичок, найкращим смаколиком є сало несолоне. Його можна підвісити в годівничці або нарізати на маленькі шматочки і розкласти в ній.
Дякую тобі, синичко, за такі поради. Я обов'язково розкажу про них своїм друзям, і ми разом з батьками змайструємо годівнички для вас, сказала Марійка і запитала, а які ще пташки лишаються зимувати разом з вами, синичками?
Горобці, сороки, ворони, дятли. А ще на зиму до нас прилітають північні гості, снігурі. Вони полюбляють їсти підмерзлі ягоди горобини та калини.
За декілька днів синичка одужала, і дівчинка випустила її на вулицю. За цей час Марійка та її друзі розвісили годівнички і на подвір'ї біля будинку, і на майданчику, і навіть в парку. І щодня приносили корм для пташок та слідкували, щоб у годівничках завжди була їжа. Марічка щоранку бігла до вікна, щоб поспостерігати, як до годівнички прилітає синичка, і стає голосно цокотіти, ніби щоразу дякує дівчинці за її добре серце.